Вітаю, шановні аграрії! Кожен фермер мечтає про здоровий початок. Дебелий, знаєте, такий. А якщо їх два, це ще лучше. Що ми получаємо в итоге? Шушлячки. Чого шушлячки? Тому що выход є, без ніяких вложень, ви нічим не ризикуєте. Тандемний посів, шановні аграрії. Вітаю, шановні аграрії! Кожен фермер мріє собі мати гарний початок, запилений, здоровенний такий. О, з зерном. А ще краще, якщо їх буде два або три. І ми стараємося і густотою граємося, і добриво кидаємо, а воно, що ми получаємо в итоге? Шушлячки. Чого шушлячки? Тому що погане запилення на кукурузі, жара, ми всі думаємо і просимо дощу, просимо этот, а при закладуванні початки на кукурузі, як правило, йде жара. І ми максимум, що можемо отримати, гарне запилення на первому качану. От. А вже на другому, виходить, стерилізація пильці. Жара, на дворі штіль, вітерця немає, пильця стерилізується і вона не дозапилює початок. А всім нам хочеться иметь отакі ось три початки на одному стеблі, і щоб вони ще й гарно запилені. Чого? Тому що погане запилення початків, це іде рідкозерненість, це іде е, е, початок без зерна іде, і це втрата врожаю, втрата величезна. Можна потеряти тридцять відсотків від усього прибутку. Тобто, хто косить десять тонн, три тони недобор на недозапиленні початків. Як цього позбутися в сьогоднішньому відео? Выход є, без ніяких вложень, ви нічим не ризикуєте. Це не треба, бо вже зараз кажуть, вже треба щось купити, побризкати. Ні, <laughs> шановні аграрії, нічого не бризкаємо. Просто робимо один якісний метод. Ми робимо тандемний посів, шановні аграрії. Кукуруза з почви взяла, і добриво взяла, і вологу всю взяла, все віддала в початок, запилення немає. Значить, буде або рідкозерність, або будуть недозапилені, дуже велика втрата буде врожаю. Так що ж робить? Уже ж давай, кажи, розказуй, що, що буде, ми вже готові. <laughs> Тим більше, якщо діло стоїть в прибуток до урожая, як я й казав, нічим не бризкаться. Значить, ви просто всіваєте сюди ще один гібрид. Коли ви сієте, засипали насіння Хотина, а в другу банку вже можна засіяти гібрид, наприклад, фієста. От, значить, гібрид фієста, це наш Дніпропетровський інститут розробив, це родичка е, Хотина по лініям. От, ФАО також, як і у Хотина, буде двісті п'ятдесят. От ми вам реєстр даже принесли. От, реєстр свіжий, двадцять другий рік. Наблюдайте, не затуляй головою, отак ось. Реєстр свіжий, двадцять другий рік. Шукаємо. От. Д Б Хотин в реєстрації з дві тисячі п'ятнадцятого року, середньоранній ФАО двісті п'ятдесят. Так.
Вот. І дивимося ось ДН Фієста. У дві тисячі сімнадцятому році з реєстрації також середньоранна по вегетації ФАО двісті п'ятдесят. Це нам показує інституту, інсті-, это, державному реєстр. Ми йому довіряємо, тому що це документ. От, і так же само в двадцять першому році ми в предыдущих відео також показували Хотина. Значить, що ми робимо? Ми коли сіємося, в сівалку засипаємо в одну банку Хотин, в іншу фієсту. Можна зробити дві банки Хотин, одна фієста. І що ми получимо? Той і той гібрид по вегетації середньоранній, але в один момент зацвісти вони, ну, дуже рідко можуть, тому що, е, якби це два різних гібрида. І тому, коли Хотин зацвів, запилив перший початок, а другий початок, як ви знаєте, він уже пізніше закладається, проходить період времени, пильця стерилізується, а тут фієста допилює йому другий початок. От. І виходить, в нас, що гарне запилення буде на другому початку, коли ми всіємо сюди другий рядок іншого гібрида. Тому що якщо один гібрид, вони примерно в один момент зацвітають. І період цвітіння мітьолки, там він длиться, якщо я не помиляюся, сім днів. Тому, коли другий початок запилюється, приходить момент запилення, пильця вже стерильна, вона неактивна, і ми получаємо самий настоящий шушлячок без зернин. Либо навіть на першому початку, навіть рідкозерницю. А так, якщо другий гібрид, він може пізніше почати цвісти, і він запиляє другий початок. Може таке бути, що Хотин перший почне, чи то є, фієста почне перша цвісти, значить Хотин допиляє і другий початок. Ви ж грамотні люди, і ви ж знаєте, що для того, щоб дітки були гарні, треба, щоб було два чоловіка. От вам і, пожалуйста, Хотин і фієста. А? Два чоловіка. <laughs> Вирізаємо. Для гарних дітей якісного запилення нужно дві людини. Так і в природі. Для гарного запилення початків нужно два гібрида. Можна і три, але це вже, вже такое йде. Тобто це вже наверняка. Ну, два гібрида всіять на одному полі і засипати їх через банку. Там фієсту і Хотин. Там, допустим, може два рядка Хотина, одна фієста між ними. Ви нічого не вкладаючи, ви отримуєте гарантовано якісне запилення. Но, шановні аграрії, може ж бути хороший, як цей, що от вони у нас, в принципі, позапилювані, якщо б гусень їх ось не допиляла отут по, по краях, то в нас початки, в принципі, запилені якісно. А якщо год би сухий, і це не Дніпропетровська область, а Запорозька, Ніколаївська, Херсонська чи ще будь-яка, де дуже часто бувають на момент запилення, а вона вже і у нас, Дніпропетровська, вже чуть ли не тропіки, не южний регіон вважається. Також ми можемо отримати собі пустозерницю і недозапилені початки. Тому, щоб початки запилені були, гарантовано всівайте другий гібрид і отримаєте вже краще запилення і тим більше прибавку до урожая. І так, шановні аграрії, багато хто вже у вас вопроси і коментує, каже, бачимо, від вас зі склада виїжджає вже насіння, Хотин, фієсти виїжджає. Де ви його взяли, якщо іще він у полі? Так, шановні аграрії, є у нас на заводі, були, залишалися залишки непротруєні. Ми їх доготовили і докалібрували в цьому году, протруїли і, пожалуйста, ось о, зашили в отакі мішки. От. Але саме головне, що ціни для наших підписчиків остаються прежні. Те, що в нас було в минулому році, тисяча двісті гривень мішочок на урожай двадцять першого року, шановні аграрії. Буде двадцять другий у нас, зону гібридизації дивилися, гарне там насіння буде. От. двадцять першого у нас є і Хотин, і фієста, обробка в двадцять другому році. От. Але ж для того, щоб гарний мати урожай і запилення, ми ж повинні щось кукурузочки дати. Ви ж знаєте, як вона любить фосфор, як вона любить калій. Нестача фосфора і калія зменшує урожайність навіть на запилених початках. Тобто потрібна не одна волога. І як ви знаєте, ми вже робили обзор. Ми як робили обзор, пожалуйста, ось о, ВітаСтар Пе Ка Ес. Фосфор, калій, сірка. Я його чого показую, тому що вроді би і розказували в відео. Але хтось думав, що це листова подкормка. Ні, шановні аграрії. Це непосередньо добриво, яке дається в ґрунт. В ґрунт дається. Але щоб його дати в ґрунт, йому треба зарубка в почві. У кукурузи ось коренева система, вона зверху, зверху, але вона тягнеться вниз. І тягнеться вона до фосфора в калія. Поэтому ви даний ВітаСтар вносите під дисковку, під культивацію. Мені все одно як, але должна зарубка в ґрунті. І фосфор, і калій буде у вас зарублений в ґрунті, куди буде корінчик непосередньо стремиться до доступного фор-, до доступного добрива. Я вже казав, що це органіка, їй не треба розтворяння. І так як ви раніше з осені під обробіток ґрунту вносили нітрамофоска, амофоски, для того, щоб воно розтворилося, тому що воно в-, реально в рядку весною, поки розложиться, воно ще не робота дуже великий період времени, а, а кукуруза вже залажує початки. Поэтому виход є, вносимо ВітаСтар, він органічний, ви його внесли, посіялися туди, і кукуруза вже у вас це добриво влажує в початки. От. А ніяке це не листова подкормка, його по листу не робить, там ра-, різні препаративні форми. Ну, на цьому відео про, про ВітаСтар я, е, е, кому ще інтересно, пе-, пере-, перейдіть на предыдущі наші відео, подивіться. От. А по кукурузі рекомендую так називаємий нами тандемний посів, де на одному полі йде два гібрида кукурузи одновременно. А зроблено це для чого? Для просто для гарного запилення. Коментуйте, підписуйтесь на канал, хто не підписався. Всіх раді бачить. Я вас крепко обнімаю, желаю вам миру, здоров'я, щастя.
Благополуччя вам і вам, вашим сім'ям. Всього найкращого. До побачення, шановні аграрії.